Рванув собі шию і тепер виглядаєш як Бетмен у старих фільмах? Це відео для тебе, тому що, наприклад, вчора після боротьби я собі рванув шию і всю ніч не спав, прокинувся ось в такому стані. Зараз, як ви бачите, мені набагато краще, але все одно є нюанси. Перше, що треба зробити, як тільки ви встали, сіли на ліжко і починаєте робити підняття плеч і дивитесь вниз, вверх, вниз, вверх. Зробили десь так п'ятнадцять разів в один і в інший бік, тримаєте і повертаєте голову в боки. Намагайтеся робити, щоб не було боляче. Це найголовніше. Потім я сів, ось тут у мене лопаточка, тут точка. Я спочатку підняв плече, знайшов напруження, опустив, натиснув, це дуже боляче, і нахилив голову в напрямку точки. Потримав дві хвилини, потім зробив те ж саме з іншого боку. І тепер найголовніше. Наприклад, вам боляче повертати вправо або вліво, не залежить, у мене зараз біль вже набагато легше, але болить в два боки. Що я роблю? Я підіймаю плечі, до максимуму доводжу в один з боків, опускаю плечі, повертаю голову. Потім на інший бік підіймаю плечі, дивлюся, опускаю плечі, повертаю голову. Потім я підіймаю одне плече, дивлюся, опускаю плече, повертаю. Інше плече підняв, дивлюся, опускаю плече, повертаю. Так я роблю по хвилині на кожну вправу. І після чого ви просто дуже повільно починаєте працювати шиєю, дивитесь вниз, вверх, в боки. Дуже повільно, для того, щоб артикулювати свою ділянку. І тепер останнє, як тільки це зробили, ми підіймаємо руки в боки, долоні дивляться до неба, лопаточки зведені назад, великими пальцями тягнемось назад. І зараз просто намагаємось в такому положенні дивитися спочатку вліво, наприклад. Дивимось так десь п'ятнадцять секунд, після чого дивимось в інший бік теж п'ятнадцять секунд. Обхоплюємо рук, руками потилицю, дивимось до неба, але робимо супротив. Потім ставимо руки на лоб, дивимось донизу. І так теж по п'ятнадцять секунд. І будьте здорові!